Любі мої малятка, вітаю вас на занятті. Сьогодні ми будемо говорити про диких, свійських звірів та птахів. Але для налаштування давайте, як завжди, зробимо психогімнастику. Так, починаємо. Малятка, ми вже робили з вами цю психогімнастику. Осінь йде, осінь йде, вітер віє, дощ паде, захиталось деревце, листя з нього опадає і на землю все лягає. Будем листя ми збирати, у віночок заплітати. Так, давайте ще раз. Осінь йде, осінь йде, вітер віє, дощ паде, захиталось деревце, листя з нього опадає і на землю все лягає. Будем листя ми збирати, у віночок заплітати. Молодці! Дітки, в природі існує дуже багато різних тварин, птахів. Вони поділяються на свійські та дикі. Дикі живуть у природі. Вони піклуються самі про себе, самі будують собі помешкання, самі добувають їжу. А свійські тварини та птахи потребують нашого піклування. Люди годують їх, будують їм помешкання, а вони приносять людям користь, дають м'ясо, молоко, яйця та мед, охороняють також людей. А яких тварин диких та птахів знаєте ви? Поміркуйте, будь ласка. Оця тваринка, хто це? Білочка. Вона яка? Свійська чи дика? Дика, бо вона в помешканнях не живе у людей. Вона існує тільки в природі. А де її житло? У дуплі. Вона його робить сама. Заготовлює собі на, на зиму харчі, горішки різні збирає, грибочки. А ось це хто? Ведмідь. Так, він свійський чи дикий звір? Так, він дикий звір. Мешкає він у лісі. Влітку він набирає собі жиру, він не лягає в сплячку, а взимку він лягає в сплячку і спить до самої весни, а житло його у берлозі.
А що це за звір? Це лисиця, руда довгохвоста лисиця. Це в нас яка тварина? Домашня чи свійська? Чи дика? Так, це дикий звір. Живе вона також у лісі, у нірці. А це хто? Це зайчик. Це також дикий звір. Мешкає зайчик також у лісі. Лягає спадки взимку він у сніжній нірці. Вириває собі нірку і лягає спадки. А влітку він занурюється у травичку. А про цього звіра відгадайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста голочок. Це їжак, молодці. І це також дикий звір. Але його можна побачити і в людей на подвір'ї. А загалом він мешкає у лісі. Дітки, а що це за пташка? Ви впізнали її? Це снігур. Вони прилітають до нас взимку. Це дика пташка. Вони мешкають у хвойних лісах. А про цю, про цю пташку я пропоную вам відгадати загадку. Я впевнена, що ви дуже часто бачили цього птаха. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Здогадалися? Це дятел, так. Ви дуже часто могли його бачити в себе на подвір'ї. Вони витягують різних комашок із дерев і тим самим допомагають деревам не хворіти. Отже, дітки, ми трішки роздивилися диких тварин та е, птахів. А зараз пропоную вам відгадати загадку про свійську тваринку. Собою не птиця, співати не співа, а хто до хазяїна йде, знати дає. Здогадалися? А ось іще одна. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це? Собачка, так. Вона живе у людей. Тому і вважається, рахується, що вона свійська тваринка. А ось іще одна. Хто це? Це поросятко, молодці. Порося також мешкає у людей.
А це коровка. А що коровка дає людям? Молочко, молодці. А це хто? Це качечка. Вона також живе у людей. А що качка дає, дає корисного людям? М'ясо, яйця, молодці. Так, а це що це за страшний такий птах? Це індик. Так. А це курочка. А що курочка приносить людям? Яку користь дає? М'ясо та яйця. Молодці. А це птах? Ні, це комашки. Це бджоли. Так, а що бджоли приносять корисного людям? Вони приносять мед. Молодці. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти у гру. Порівняємо білочку та ведмедика. Так. У білочки вушка довгі із щіточкою зверху, а у ведмедика маленькі, вушка кругленькі. Так, у ведмедя лапи великі, так? А в білочки передні лапки маленькі, а задні також великі. А ще в білочки є великий пухнастий хвіст. Тут його дуже добре видно, а у ведмедика маленький, але його тут чомусь не видно. Так, молодці. А ще давайте порівняємо індика і курочку. Так, дивіться, у курочки лапки які? Довгі, так? А у індика короткі. У курочки хвіст маленький, а у індика великий. Так? У курочки дзьоб маленький, а у індика великий. Так, молодці. Дітки, я вам пропоную трішки відпочити. Давайте розімнемося та зробимо фізкульт хвилинку. Так, починаємо. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Руки вище підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, за роботу все гаразд. Ну, давайте ще раз.
Щось не хочеться сидіти, треба трошки відпочити. Руки вгору, руки вниз, руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Руки вище підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Молодці! Ну що, трішки відпочили? А тепер продовжимо нашу роботу. Дітки, відгадайте, будь ласка, ще одну загадку. Кругом бочки бігають клубочки. Попищали, попищали, дружно просо поклювали. І до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крилом, наче їх і не було. Що це? Це курчатка, а бочка – це квочка, курочка, мама їхня. Ось курчатка, а ось курочка. Я вам пропоную зробити своїх курчат і курочку. Але для роботи, щоб наші ручки були вправними та слухняними, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика називається курочка. Ми ще її не робили. Ось дивіться, складаємо вказівний і великий пальчик між собою, а з цих пальчиків робимо гребінь, ніби загинаємо. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Давайте з наступною ручкою. Великий пальчик і вказівний складаємо між собою. А це гребінь. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Молодці! Для нашої аплікації, як завжди, потрібен аркуш білого паперу, це буде основа наша, різнокольоровий папір. В мене оранжевий, темно-жовтий, червоний і світлий, простий олівець, чорна ручка, можна фломастер, клей, пензлик для клею, ножиці, фарба, водичка і щіточка. І ще вам потрібні трафарети кружечків. Нам кружечки потрібні різного розміру.
Великий, середній і маленький. А курчатка наші, якщо ви вже помітили, із геометричних фігур. Трикутник, кружечок. Так, починаємо. Для початку давайте обведемо великий та середній кружечок із оранжевого кольору. Так. Обводимо кружечок, середній та великий. І вирізаємо. Беремо ножиці, праву ручку, лівою тримаємо. Так, тримаємо папір міцно, ріжемо правою ручкою, а лівою поправляємо папір. І так до кінця. Так, середній кружечок ми вирізали, тепер великий. Так само тримаємо лівою ручкою, а правою ножиці і ведемо. Ножиці не переставляйте. Поправляйте лівою ручкою папір, а ножиці стоять на місці. Так, підготовили кружечки оранжевого кольору. Тепер підготуємо жовтого кольору для курчаток. Тепер беремо так само один більший, один менший, але вже за діаметром менші, ніж у курочки будуть. Бачите, в курочки більші кружечки, а для курчатка будуть менші. Але ж так само один більший, а один менший. Обводимо. Обводимо і вирізаємо. Так, вирізали для одного курчатка. А давайте ж виріжемо і для другого. Тут же ж у нас два. Якщо ви хочете, можете одне зробити. Обводимо кружечки.
І так само вирізаємо. Так, підготували наші кружечки. Тепер давайте на чер-, на червоному папері намалюємо трикутнички. І це будуть наші ніжки у курочки і дзьобик. А ще із оранжевого нам треба зробити хвостик для курочки, а із жовтого хвостики для курчаток. Так, беремо олівчик і малюємо трикутничок. Спочатку зробимо дзьобик. Так, дзьобик широкий. Одна сторона широка, одна вузенька, схожий на трикутничок. А ніжки у курочки, дивіться, вони довгі. Бачите, довгі трикутнички. Тож треба зробити трішки вужчий, вужчу одну сторону, не так, як у дзьобика тут широко, а трішки вужчу, вузенькі. І трішки довшу. Бачите? Зараз ми виріжемо і все побачите. І ще одну ніжку. Так, вирізаємо. Так, я вже вирізала ніжки і дзьобик. Тепер давайте виріжемо хвостик для курочки. Так само намалюємо трикутничок. Бачите, одна сторона широка, а тут сходяться між собою. Це трикутничок. Так, малюємо. Почнемо звідсіля. Широкий, пам'ятайте. Ось можна порівняти. Бачите, тут вузенький, а тут широкий. Також вирізаємо. Так, давайте ще для курочки зробимо крило. Воно схоже на краплинку. Дивіться. І спробуємо зараз намалювати краплинку великого розміру. Ось таку. І вирізаємо. Так, для курочки ми все підготовили. Тепер починаємо приклеювати. Спочатку ми приклеїмо тулуб для нашої курочки. Намащуємо клеєм великий кружечок. Так, видно? Можна не весь змащувати клеєм, а тільки крайки.
Так, приклеюємо. Дивіться, залишайте місце для ніжок. Так, тулуб приклеїли. Тепер голову. Так само намащуємо клеєм і приклеюємо. Накладаємо трішечки на великий кружечок, на тулуб. Ось так. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Так, приклеїли. Тепер давайте приклеїмо ніжки. Змащуємо трикутничок клеєм. Так. І гостренькою стороною приклеюємо до тулуба, а широкою на низ. Ось так. І другу так само поруч. Ось так. А тепер дзьоб. Так само намазуємо клеєм гострою стороною, щоб сюди дивився, а широкою до голови. І так само хвостик приклеїмо. Широкою стороною до тулуба намазуємо клеєм і приклеюємо. Тепер крило. Широку сторону також намащуємо клеєм, притискаємо, а гострий куточок залишаємо, трішки завернемо. Ось так. Так, курочка в мене вже готова. Тепер курчатка. Так само, як ми курочку робили. Більший кружечок на низ, менший кружечок, вибачте, менший кружечок наверх. І друге курчатко. Менший на низ, великий на низ, а менший наверх. І приклеюємо. Так, приклеїли. Тепер давайте зробимо для наших курчаток ніжки.
Малятка, а ніжки ми зробимо не з паперу, як ми робили курочки, а намалюємо червоною фарбою. Беремо пензлик, змочуємо водичкою і спробуємо намалювати трикутничок. Одна ніжка і друга ніжка. І другому курчатки. Одна ніжка і друга ніжка. Так, і давайте дзьобик намалюємо курчаткам. Так само маленькі трикутнички. Так, намалювали. Тепер давайте зробимо курчаткам крилечка. Так само, як ми робили курочки. Малюємо краплинку, але невеликого розміру. Беремо наш світлий папір і олівчик. І так само спробуємо намалювати краплинку. Але ж меншу, ніж курочки ми малювали. Одному курчатки і другому. І вирізаємо. Так, вирізали, тепер приклеюємо. Ось так. Дітки, а подивіться, наші курчатка вже готові? Ні, вони ще не готові. Що в них не вистачає? Хвостиків і гребінців, так? Хвостики ми виріжемо із паперу, який залишився. Маленькі трикутнички, два. А гребінці ми спробуємо намалювати фарбою. А курочка готова? Курочка також не готова. Ми намалюємо гребінь і намалюємо очі курочки і курчаткам. Так, приклеюємо хвостики. Широкою стороною до тулуба. Так, ось і вийшов хвостик. Так, і цьому курчаткові приклеюємо хвостик.
За основу не виходимо. Так, тепер малюємо гребінці. Дивіться, які вони тут. Хвилясті. Вам видно? Хвилясті. І в курочки хвилясті. Вони червоного кольору. А які очі? Чорного. От візьміть фломастер чорного кольору і намалюємо очі. Але для початку давайте намалюємо гребні. Просто хвилькою. Раз, два, три. І розфарбовуємо. І тут так само. Так, вам видно. Раз, два, три. Так, і курочки. Курочки гребінь великий. Ось так. І розфарбовуємо. А тепер чорною ручкою домалюю оченята. Просто кружечок. Курочки велике око, а у курчаток маленькі. Ну, тепер уже наші готові курочка і курчатка. Дітки, ось така курочка і курчатка вийшли у мене. А які курчатка і курочка вийдуть у вас, ви мені обов'язково надішліть, я буду чекати. А скажіть мені ще, будь ласка, це дикі пташки? Ні, це свійські пташки, які приносять нам м'ясо та яйця. А зараз я вам дуже дякую за увагу. До побачення!